Маємо від початку незалежності України по теперішній час.
У Харкові виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування.
Харківська
На обговоренні відразу декілька ключових питань: екологічна ситуація, поводження з побутовими відходами та управління відходами після руйнації. Щодо екологічної ситуації, то в зв'язку з російською агресією Харків зазнав колосальних наслідків.
ми разом за підтримки профільного комітету.
А нещодавно зіткнувся фактично з екологічною катастрофою через витік нафтопродуктів в довкілля у зв'язку з ворожою атакою по нафтобазі в Немишлянському районі.
Ситуація щодо екологічних проблем, на жаль, загострилася. Загострилася вона тому, що Харків перебуває під постійними обстрілами. І, на жаль, останнє потужне вибух, яке пролунало у місті, коли був прильот шахедів на нефтебазу, яка розташована поряд з житловими мікрорайонами, житловими будинками, а також річками, що стосується річки Немишля, потім Харків, Лопань, Уди. Дійсно жахливі руйнації були, і перш за все це загибли люди, загибли родини. Проблеми, з якими ми зіткнулися після цього випадку, це перш за все екологічні проблеми. Сьогодні ми працюємо з населенням відповідного району міста. Всі наші комунальні підприємства задіяні. Ми вже вивозимо ґрунт. Дуже багато ґрунту прийшлося вивезти з вулиць цього мікрорайону. Крім цього, цей ґрунт ми вивозимо з приватних домоволодінь і завозимо новий ґрунт. І це колосальні затрати. Ми видали кошти з нашого міського бюджету. Крім цього, цей реагент, який нам потрібен, на жаль, ми купували тільки одну тонну реагента, бо він дуже дорогий, він коштує 237 гривень 1 кілограм. Нам потрібно сьогодні 100 тонн такого реагенту. Так, він дуже корисний, він дуже добре працює, і ми бачимо, що він потрібний сьогодні, але таке величезне кошти ми сьогодні не маємо можливості виділити, бо у нас дуже багато руйнацій, як ви розумієте. І дійсно тут потрібна нам допомога і резервного фонду державного.
Руйнації через ворожі обстріли зазнав у Дергачах і сміттєпереробний комплекс, що Харків планував запустити в роботу ще до повномасштабного вторгнення. Наслідки прильотів комунальне підприємство усунуло. Те, що там відбувається, члени профільного комітету Верховної Ради мали змогу побачити наживо під час своєї робочої поїздки до Харкова. Цьому комплексу, кажуть в комітеті, аналогів в Україні поки немає. Згідно інформації керівника комунального підприємства, наразі будівництво всього комплексу, де Складування, переробка та виробництво електроенергії з біогазу готове на 97%. Але запускати його до роботи будуть поетапно. Розпочнуть з переробки полігонного газу, щоб виробляти електрику. Членам комітету проект, що Харків вже втілив в життя, подобається, але, кажуть, не вистачає ще сортування сміття на етапі збору від населення.
Загалом заводів різної потужності два, може два, відповідно норми екобезпеки. При цьому обсяги управління побутовими відходами, яке враховувало в собі будівництво, враховується із логістичної потреби з населення, відповідно з прив'язки до районних.
В свою чергу планують приїхати на відкриття комплексу. Не виключаю, що це може відбутись вже цього року.
Безумовно, цей проект, як я вже казав, він є новаційним, він є новітнім для нашої країни. Безумовно, він є таким, на який можна орієнтуватися, але тим не менш в кожній області, в кожному місті свої особливості. Кожне місто є утворювачем і різного обсягу відходів, і різної морфології відходів, і різних проблем в подальшому сортуванні і захороненні відходів. Тобто, безумовно, загальні принципи, загальноєвропейські принципи, принципи ієрархії управління відходами, принципи запобігання захоронення відходів, надмірного захоронення відходів, вони мають зберігатися при всіх моделях створення таких комплексів. Але те, що ці комплекси можуть бути і мають бути індивідуальними в різних містах нашої країни, це безумовно. Я сподіваюся, що такий приклад він буде запозичений іншими містами.
Тим часом, прогнозують в профільному комітеті, найближчим часом будуть ухвалені відповідні законопроекти.
На території фактично області наразі.
Зараз вони в роботі.
Так от, в нашій країні на 95% до того, що який, безумовно, варто використовувати.
Саме вони мають врегулювати стан справ з сортуванням та захороненням сміття в країні. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.